На мітингу більшовиків у столиці України з нагоди знищення студентської оборони Української Народної Республіки під Крутами та взяття Києва в січні 1919 року один із найбільших імперських україноненависників, генерал російських військ Михайло Муравйов вимовив зловісну фразу: «Если бы мы в свое время повесили Кропивницкого, Заньковецкую, Садовского и Саксаганского, ни о каком национализме не было бы и речи». Ось яку силу мала і сьогодні має ця дивовижна плеяда корифеїв українського театру, яку найбільше боялися північні завойовники. Корифеями називали провідних акторів у хорі давньогрецького театру. Вони промовляли від імені хору, коли тому доводилося брати участь у дії п'єси. Корифей здійснював контакт між акторами і хором, двома-трьома віршами проводив підсумок почутого монологу або повідомляв про вихід нового персонажа. З часом слово «корифей» набуло переносного значення. Це провідна особа, світило в будь-якій галузі. Назва ж театру пов'язана з книгою «Корифеї української сцени», що була анонімно видана представниками київської інтелігенції у 1901 році. У ній Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Івана Тобілевича та інших славетних акторів вперше називали корифеями українського театру. І зіркою першої величини в цій плеяді була наша видатна землячка Марія Заньковецька. Як мало ми про неї знаємо. Максим Рильський писав про неї: «Вогнем, жагою, пориванням вона серця палила всім. Страждання граючи, стражданням, сама була вона живим. І руки Чехова й Толстого благословляли їй дорогу. І Мирний голову клонив благоговійно перед нею, і Лисенко її любив, співучо ніжною душею». Народилася Марія Костянтинівна Заньковецька, справжнє прізвище Адасовська, 22 липня 1854 року в селі Заньки Ніжинського повіту Чернігівської губернії. Вона була п'ятою дитиною в сім'ї збіднілих поміщиків Адасовських. Марія росла жвавою, веселою дівчиною. Всю домашню роботу вона могла виконувати без сторонньої допомоги, а згодом багато чого навчилася і у батьковому польовому господарстві. За щиру вдачу, добре серце панську дочку любили в селі. Вона ж відповідала своїм землякам взаємністю.
Здається, не було жодної господи в Заньках. Куди б вона не заходила, або ж з якоюсь допомогою, або ж просто від бажання поспілкуватися, ближче дізнатися про болі і радощі життя хліборобів. Відомо, що талант майбутньої актриси проявився ще з ранніх літ. Вона з особливим задоволенням брала участь в усяких забавах, витівках, інколи навіть ризикуючи потрапити під невдоволення батьків, яких вона дуже любила і намагалася їх ніколи не сердити, не завдавати їм жалю. Але прагнення емоційно відкривати нові грані своєї натури спонукало дівчинку на все нові й нові творчі експерименти, художні імпровізації, найрізноманітніші вигадки. Марія Старицька у своїх спогадах про видатну артисту згадувала: батько Марії Костянтинівни був суддею, і у своїх справах часто приїздила до нього літня поміщиця, яка затіяла нескінченний позов зі своїми дітьми. «Розоряють, розоряють!» – повторювала вона беззупинно, перериваючи свою мову схлипуваннями, охами і слізьми. Весела дотепна Марія Костянтинівна задумала розіграти свого батька. Вона зладнала собі допотопний костюм, насурмила брови, напудрила волосся, нап'яла на голову капелюшок, завісила обличчя вуаллю і з'явилася перед батьком. «Розоряють, розоряють!» – почули батьки із сусідньої кімнати знайомий голос усім набридлої поміщиці. Потім полилися охи і нарікання на дітей. Молода дівчина так скопіювала стару, що навіть батько спочатку не пізнав її і, зворушений її зойками, зауважив: «Так, я бачу, що діти завдають вам багато неприємностей, ви навіть схудли за цей час». І тільки коли Маня весело розреготалася, усі зрозуміли, що то за поміщиця. З 10 років Марія почала навчання у приватному пансіоні Осовської в Чернігові. На той час програма цього закладу відзначалася досить серйозним рівнем викладання широкого спектра дисциплін. Дівчинка з великим задоволенням поринула у світ знань. Але більше за все любила імпровізувати зі своїми подругами на уроках танців, занять пантомімою. Дівчатка самі собі ставили невеличкі п'єси, різні етюди і з великим задоволенням їх виконували. Марія прагнула вступити до консерваторії, аби професійно вчитися співу. Але батьки й слухати не хотіли про майбутню кар'єру дочки як співачки. Звісно, вони не могли не помічати артистичних здібностей своєї доньки, не могли не бачити, що їй вже замало церковного співу та аматорських вистав. Як відомо, батько Марії, поміщик Костянтин Костянтинович Адасовський, був категорично проти театральної кар'єри дочки. Проте, дізнавшись про успіх дочки на петербурзькій сцені, приїхав особисто побачити її гру. Марія грала в «Наймичці».
Зал був переповнений, але Маруся грала лише для одного чоловіка – для папеньки. Після спектаклю він знайшов за кулісами свою дочку, обняв її і твердо сказав: «Дійсно, твоє покликання – сцена». Поривання вродливої дівчини до артистичного світу відзначив свого часу і молодий офіцер Хлистов, який бачив її на ніжинських виставах. Наобіцявши підтримки й допомоги, він домігся руки юної красуні. Так, у 17 років вона стала дружиною артилерійського офіцера і опинилася в Бессарабії, у фортеці Бендери. У цей час відбувається її зустріч з Миколою Карповичем Тобілевичем, який згодом став одним із найвидатніших українських акторів, виступаючи під псевдонімом Садовський. Ця зустріч різко змінила її життя. Згодом чоловіка перевели служити в Свеаборг, і у Марії Костянтинівни з'явилася можливість їздити до Гельсінгфорса і брати уроки співу в місцевому відділенні Петербурзької консерваторії у професора Гржималі. Всі захоплювалися її чудовим голосом, але, на нещастя, уже у перший рік праці на сцені вона захворіла в Харкові на дифтерит, після якого тембр колись такого сильного меццо-сопрано значно змінився на гірше. Порятунком лишалася сцена. Одружившись з Марією Костянтинівною, Хлистов, який раніше в усьому підтримував поривання юної красуні до освіти, до сцени, тепер безапеляційно заявляв, що призначення жінки – бути доброю дружиною, матір'ю. Глибоким розочаруванням стали наповнюватися вже перші місяці їхнього спільного життя. Єдиною розрадою і втіхою був аматорський гурток фортеці Бендери. Після одного особливо вдалого спектаклю Марія Костянтинівна запросила акторів-аматорів до себе на чай. Господиня почувалася в той вечір особливо піднесено. Жартувала, читала вірші, співала. Звісно, всі були в захваті від такого іскрометного таланту молодої жінки. Тобілевич переконував її, що вона чинить злочин, не пробуючи вступити на навчання до консерваторії, запевняв, що її справжнє покликання – сцена. А та, спохмурнівши, відповідала, що її призначення – домашнє господарство. Тут і нагодився Хлистов. Гості пробували його вмовити відпустити дружину на серйозну науку. Той мусив погоджуватися, аби не видаватися ретроградом і не псувати стосунки з такою кількістю людей. Але він зробив одне, як йому видавалося, надзвичайно хитромудре застереження. Він сказав, що піде на це з однією умовою. Його дружина виступатиме не на російській, а на українській сцені, якщо така колись створиться. Мотивування своєму рішенню він знаходив у надзвичайно сильному українському акценті Марії Костянтинівни.
Звісно, це було ширмою для справжніх розрахунків чоловіка. Він чудово розумів, що українська сцена завжди перебуватиме під забороною. Його дружина ніколи нікуди від нього не дінеться. Присутні ж зустріли таке побажання господаря дому весело й захоплено. Вони вимагали у нього розписку про своє рішення. Законну, з печаткою. Хтось знайшов папір, сургуч, принесли чорнило, перо, і Хлистов, оточений збудженою публікою, змушений був виконувати свою обіцянку. Тобілевич урочисто згорнув папір, де писалося, що він, Хлистов, не заперечуватиме виступати на українській сцені своїй дружині, якщо дозволено буде самі вистави. Була якась особлива символіка у цьому епізоді. Вона виразно пронизувала сутність як особистого життя Марії Костянтинівни, так і долю українського театру загалом. Через деякий час саме ця найсильніша пристрасть її життя змусила порвати з сім'єю і всю себе присвятити сцені. 27 жовтня 1882 року відбувся її сценічний дебют в Єлисаветграді, нині Кіровоград, де вона виконувала роль Наталки Полтавки у першому українському професійному театрі під керівництвом Марка Кропивницького. Ця вистава стала для неї хрещенням у нелегкій, але продвижницькій і видатній своїй долі в історії українського театрального мистецтва. Пізніше Марія Заньковецька, вона взяла цей псевдонім на згадку про минуле і щасливе дитинство в улюблених Заньках. Працює в найпопулярніших і найпрофесійніших українських групах Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського, Івана Карпенка-Карого. Мистецтво Марії Заньковецької мало життєву силу, оскільки живилося народною любов'ю, глибоким розумінням найсокровенніших мрій і прагнень. Вона уславляла своєю грою звичайних простих людей, розкриваючи безмежність їхніх душ. Актори театру зобов'язані були грати вистави трьома мовами. У царській Росії тоді діяв указ, згідно з яким вистави українською або польською мовами повинні були йти тільки після виступу акторів російською мовою. Український театр тоді повинен був дражнити хохла, грати водевілі, комікувати. А драматургія Карпенка-Карого, хоч і про село та простих людей, але це драми на рівні ібсенівських драм. Актриса надзвичайно широкого творчого діапазону Марія Заньковецька створювала образи, проникнуті справжнім драматизмом і запальною комедійністю. Христина, Софія, Наймичка, Безталанна Карпенка-Карого, Оксана, Олена, Зінька, Поки сонце зійде, роса очі виїсть, Глитай або ж Павук, Дві сім'ї Кропивницького, Наталка Лимарівна Панаса Мирного, Катря, Аза, Цвіркунка, Не судьба, Циганка Аза, Чорноморці Старицького.
Галя, Назар Стодоля Тараса Шевченка, Наталка, Терпелиха, Наталка Полтавка Котляревського та інші. Сценічне мистецтво Марії Заньковецької відзначалося щирістю переживань, глибоким проникненням у суть образу, високим рівнем майстерності, художньою переконливістю. Її творчість мала велике значення для формування національного театрального мистецтва, розвитку драматургії, створення школи сценічної майстерності для наступних поколінь українських митців. Станіславський теж відвідував їхні вистави. Вони змусили його замислитися. В чому феномен? Чому українська тема, українські актори просякають душу і доходять до самого серця? І тоді сформулював це як систему акторської природи, яку потім назвали органікою. Театр корифеїв користувався величезною популярністю не тільки в Москві, а й у Санкт-Петербурзі. Його вважали навіть кращим за імперський. Театр проіснував 7 років, до початку Першої світової, коли влада царської Росії закрила не тільки театр, а й усі українські газети, журнали та книгарні. Після революції Марія Заньковецька брала активну участь у становленні нового українського театру. Вона очолювала Народний театр у Ніжині. Разом з Саксаганським організувала Народний театр у Києві, на базі якого у 1922 році було створено театр імені Заньковецької, тепер Львівський український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Їй першій в Україні присвоєно звання народної артистки республіки. Померла велика артистка 4 жовтня 1934 року в Києві.